Пропоную вашій увазі мінітрактор Kentavr 504F. 50-сильний чотирьохциліндровий двигун. Такий мінітрактор без кабіни. Доволі масивний. Стоять великі колеса ззаді 12,4 на 28 з вантажами. Спереді у нас 8,3 на 20. Спереді також у нас є вантажі. Такий от великий міцний редуктор у нього. Інтересна агресивна оптика. Агресивний капот такий. Зелений дракон. Трактор з рівним полом. Зараз на ньому навішений двохметровий мульчувач. Така в нього от навісна система. Вал відбору потужності, прицепне під причеп, гідровиходи 4 штуки, розетка під причеп. Така оптика, сидіння з регуляцією жорсткості, додаткова фара. Сидіння у нас підлокотниками. Сидіння звичайне, без особих наворотів, здвигається вперед-назад, жорсткість регулюється. Бак знаходиться в даної моделі спереді, за приборною панелью, за торпедою. Бак пластиковий на 60 літрів. Ну, на мою думку, не зовсім правильне рішення. Може бути грязно, та й парами, мабуть, може бути дихати. Тут у нас включається маса. Така приборна панель. Всі основні показчики. Тут у нас електронна, електронний електронник.
Доволі багато місця, зручно сидіть. Додаткові ручки маємо. Рычаг КПП збоку виведений. Це у нас що? Блокировка, наверное. Вімкнути, вимкнути. Вал відбору потужності. Вімкнути, вимкнути. Блокування диференціалу, ручка газу додаткова. Це управління. Управління чим? Гідровиходами управління. Коробка у нас чотирьохступенчата з реверсом. Рычаг повишених, понижених, рычаг реверса. Отакий цікавий екземпляр маємо. Кому цікаво, кому інтересно і треба трактор з високим кліренсом на великих колесах, але не обов'язково кабіна, то от можна розглянути Kentavr 504F. Агротехнічний просвіт. Майже скільки тут, ну, сантиметрів 45. Є бардачок для ключів, два насоси НШ, генератор, стартер, вихлопна закрита кожухом, щоб не обпектись. Такі обичненькі зеркала, ну, якщо вони потрібні комусь. Настоящі трактористи їздять без зеркалів. Отака зроблена дуга ручка. Це наподобі як у Донфенга з захисним склом, щоб від колеса не кидало грязь на пол, так скажем, в салон. Повторюсь ще раз, кому цікава така модель, будь ласка, звертайтесь.